Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Покровськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити повністю всіх росіян, всіх найманців російських, що обстрілюють, що йдуть на Покровськ, що наступають на Покровськ. Ситуація має покращитись. Тут дуже серйозна дорога, сильно багато життів забрала ця дорога, звісно. Прошу вищі сили допомоги. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Покровськом. Заперечую весь негатив. Ну і в головах оці люди, хто продаються рашистам, прошу вищі сили, допоможіть, щоб вони більше не змогли жодної інформації видавати взагалі в житті, в світ, ні одного звука, щоб воно не здавало, не писало, не змогло видати звук. Буде так. Прошу вищі сили, допомоги. Янголів-охоронців, прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей, що у Покровську, на Покровському напрямку, захистіть. І вдень, і вночі захищайте, ворогам дороги не давайте. Одводьте ворога на віки вічні, буде так. Більше немає жодного негативу. Більше немає жодної людини, яка здає інформацію росіянам на Покровському напрямку. Викриваються повністю всі, хто працюють на Росії, більше цього зробити не зможуть. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, захистіть усіх наших військових українців на Покровському напрямку, цивільних людей українців, захистіть. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що можуть чинити рашисти, росіяни щодо наших людей. Одведіть, одверніть їм назад, на голови поверніть, хай на них воно все падає, сипеться.
І на тих, що надають накази наступати на Покровськ, і на тих, що виконують ці накази. Хай воно їх нищить. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю. Перечусь, обираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення всієї армії Росії, що знаходиться на Покровському напрямку, що наступає, щоб не залишилось жодного, щоб вони більше не могли існувати в цьому світі. Буде так і так буде. І ті, хто їх туди послав, також буде так і так буде. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що будуть приємні зміни. Дай Боже, щоб все склалося так, як планують. Дякую за увагу. До зустрічі!